Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Долай смуток мається, у понеділок надихаюся.
Кіноадаптація «Маріо» стала найуспішнішою екранізацією гри за весь час, зіпхнувши колишнього лідера, яким було кіно про Варкрафт.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Злих пташок надумали придбати.
Я сам нарвався.
Компанія SEGA начебто має наміри загарбати студію, що створювала тих самих пташок та поганеньких свиней, за 1 мільярд долярів. Хоча жодних офіційних заяв ні від кого ще не було, Wall Street Journal міркує, що якщо все буде добре, придбання завершиться вже до наступного тижня.
Це жахлива підстава. Жахлива.
Донна Берк, акторка озвучки Metal Gear, виклала отаку фотку із підписом «Звукозапис в процесі», через що в інтернетах поширилися чутки про ремейк третьої частини «Металевих коліщат». Remedy змінили лого вперше за 20 років і навіть начепили вже оновлені прапори.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Українська гра про відьмочку Bosorka вийшла в реліз. Чи Bosorka? Всім фанатам жанру, та й не тільки фанатам, рекомендую теж. Гра коштує недорого, всього 100 з гаком гривників.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Доповнення для Horizon Forbidden West під назвою «Палаючі береги» вже можуть попередньо завантажити всі щасливі власники PS5. А от власникам PS4 Sony показали:
Хочемо показати.
грати в те, що завантажили, дозволять вже 19 квітня. Якщо ви сумніваєтесь, чи купувати бункерну амнезію чи ні, то, маючи підписку Game Pass, можна позбутися сумнівів, бо жахастик в день виходу буде доступний там.
Де там помирає?
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Yeah,
Так.
See you Tuesday.
До вівторка.